Літній дощ – це не просто явище природи. Це важлива, життєдайна та вкрай необхідна сила, що підтримує баланс у екосистемах, даруючи вологу спраглій землі, поповнюючи запаси водних просторів. І водночас це чарівна мить, коли можна зупинитися, послухати симфонію дощових крапель і відчути, як оживає світ навколо. Вмита дощем природа розквітає з новою силою, дихаючи свіжістю та озоновою прохолодою. Водойми влітку зазвичай висихають і міліють. Тому для них літній дощ – справжнє спасіння. Ця качка з радістю зустрічає дощ, плаваючи на воді. Разом з нею в озері живуть інші мешканці, такі як водяні лілії, яким для зросту потрібно багато води. Рясний дощ життєво важливий для водяних лілій, яких ще називають лотосами. Стомлена від літньої спеки, природа підставляє прохолодним краплинам літнього дощу кожну гілочку, кожний листочок та квіточку. В свою чергу, дощові краплі, як санітари, ретельно змивають бруд та пил з рослин, відкриваючи дихальні пори для насичення клітин киснем, даруючи рослинам вологу та свіжість. А також, разом з пилом та брудом, дощ змиває можливих шкідників, які живуть на поверхні рослин та завдають їм шкоди. Це дозволяє рослинам краще дихати та поглинати сонячне світло. Також слід не забувати, що дощова вода є природним, м'яким джерелом води, яка не містить хлору та інших хімічних речовин, що можуть бути присутні у водопроводній воді. Крім того, дощова вода містить розчинені гази, таких як кисень та азот, що дуже корисно для водних екосистем. Чисте листя, відмите дощем, може ефективніше здійснювати фотосинтез, що є ключовим фактором для нормального розвитку і росту рослин та квітів. Надто важливим фактором є те, що вода розчиняє корисні мінерали у ґрунті, що робить їх доступнішими для поглинання коренями рослин. Це у свою чергу сприяє активному росту та пишному цвітінню.
Крім того, дощові опади допомагають витісняти застояне повітря з ґрунту. Це забезпечує кращу аерацію коренів. Завдяки цьому рослини можуть ефективніше рости, розвиватися та розмножуватися. Регулярні дощі забезпечують оптимальну вологість ґрунту, що є критично важливим для проростання насіння та розвитку кореневої системи. Звісно, надмірна кількість дощу може бути шкідливою і призводити до гниття коренів. Однак у помірних кількостях дощ є надзвичайно корисним для здорового росту та процвітання рослин. Навіть таких, що ростуть у воді, бо їм потрібна велика кількість вологи. Плескання у воді під час дощу – це для качок не лише гігієнічні процедури, а й свого роду розваги та задоволення природних інстинктів. Ці чубаті качки відчувають себе комфортно в вологих умовах. Після лагідного дощу цей кущ жасмину розквітне з новою силою. Кожна крапля дощу змиє з його гілок і квітів пил та спеку. І його квіти наповняться ще густішим і п'янкішим ароматом. А його листя засяє смарагдовою свіжістю, розкриваючи всю свою пишність. Дощ стане для нього не просто очищенням і зволоженням, а справжнім елексиром, що пробудить його красу на повну силу. У тихому танцю дощу є своя магія. Рух кожної краплі – це одночасно хаотичний і гармонійний, сповнений нестримної енергії та легкості. Їхній танок – це медитація, що заспокоює душу і наповнює натхненням. Існує щось у дощі, що впливає на наш емоційний стан, як природний антидепресант. Можливо, це пов'язано зі зміною іонізації повітря, або з психологічним сприйняттям цього явища як очищення та оновлення.
Для качок, чиє природнє середовище – це вода, дощ створювати додаткові можливості змочити своє пір'я та очистити його від бруду та паразитів. Дощ не проникає до їхньої шкіри, тому що їхнє пір'я має спеціальне жирове змащення, яке робить його водонепроникним. Качки одні із тих, хто завжди раді дощу. Загалом вологе середовище під час дощу є для жаб більше комфортним, ніж спека та сухість, вони менше ризикують перегрітися і можуть вільно пересуватися. Після дощу листя та пелюстки виблискують маленькими діамантовими краплинами, які несуть у собі цілющу силу. Завдяки порам, розташованим по всій поверхні рослин, розчинені у воді поживні азотні сполуки всмоктуються рослинами. Спостерігаючи за цими сяючими краплинами, ми бачимо не лише красу природи, а й мудрий механізм її самовідновлення та підтримки життя. Коли повітря наповнюється густою вологою, на вологих пелюстках неквапливо з'являються равлики, волога для них. Це життєдайна сила, що полегшувало рух і запобігає висиханню. Саме тому після дощу вони покидають свої затишні схованки під камінцями чи падалішнім листям і вирушають на пошуки їжі. Пелюстки квітів для равликів є справжнім делікатесом. Вони обережно обгризають ніжні краї, залишаючи за собою характерні звивисті сліди. Сік рослин, насичений поживними речовинами, стає для них джерелом енергії. Але не лише їжа приваблює їх на квітах. Вологі пелюстки стають для них і місцем відпочинку, прохолодним острівцем серед вологого листя. Вони можуть годинами нерухомо сидіти на них, насолоджуючись свіжістю та спокоєм після дощу. Спостерігати за цими маленькими створіннями, що неспішно подорожуючи квітами після дощу, це ніби зазирнути у сповільнення світ природи, де кожна крапля вологи несе життя, а кожна рослина стає сценою для маленьких, але важливих подій.
Дощ створює додаткові можливості для качок, що живуть на озері. Вимиваючи на на поверхню землі черв'яків, комах та інших дрібних безхребетних, які є частиною раціону качок. Тому дощ може полегшити їм пошук їжі. Хоча існує поширена думка, що качки завжди раді дощу, насправді їхня реакція може варіюватися залежно від інтенсивності дощу, пори року та індивідуальних особливостей птаха. Однак, загалом, помірний дощ створює для качок сприятливі умови для їх природних потреб. Жаби дуже залежать від вологи. Від процесу дихання до підтримання водного балансу в організмі. Зневоднення для організму жаби може бути смертельним. Ця мила зелена жабка замаскувалася у рясці і насолоджується водними процедурами. Життя дикої качки, яка ретельно чепуриться, нерозривно пов'язане з водним світом. Десь у затишних заростях прибережної зарості ховаються їхні гніздечка. Теплі колиски, сплетені з пуху та сухої трави. З плином днів озеро стає для качок ареною життя. Тут вони вилуплюються з материнського яєчка, дорослішають, навчаються, тут вони знаходять собі пару і разом долають зимові холоди, збиваючись у щільні групи серед крижаних торосів. Сонячне світло, що пробивається скрізь хмари після дощу, тепер може безперешкодно досягати особливої речовини хлорофілу, який розташований у відмитому дощем листі і запускає чарівний процес фотосинтезу. У результаті цього у повітря вивільняються значні об'єми кисню. Ось чому після дощу повітря свіже і ним так легко дихається. На тихій водній гладі, серед широкого, темно-зеленого листя латаття, розквітла дивовижні квіти рожевих лотосів. Кожна квітка випромінює загадковість та витонченість. Всередині квітів маленькі комахи знайдуть собі нічний притулок. А у затишній воді, між плаваючим листям, причаїлася маленька зелена жабка, її великі круглі очі уважно спостерігають за навколишнім світом. Жабка відчуває себе у безпеці у своєму водяному царстві. Золотаво сонце лагідно торкається верхівок високої трави, що густо обплямовує берег озера. Після нещодавно дощу кожна травинка виблискує дрібними крапельками.
У самому серці цих зелених заростей натягнута тонка павутина. Її майже невидимі ниточки, ще недавно ідеально симетричні, несуть на собі сліди негоди. Працьовитий павучок старанно лагодить своє житло. Завдяки його натхненній праці павутина набула своєї первісної досконалості. Тепер павутина є справжньою пасткою для комах і готова до нічного полювання серед запашної озерної рослинності. Строката качка, відома своєю любов'ю до соковитих жабок, кралася по воді, наближаючись до своєї потенційної здобичі. Не встигла жабка і оком моргнути, як блискавичний рух голови качки позбавив її безпечності. Лише ледь помітні кола на воді нагадують про її нещодавну присутність. Так у цьому маленькому водному світі переплелися краса квітучих лотосів, безтурботне життя та мисливський інстинкт. Інша жабка влаштувалася на великому плоскому листі лотоса. Після денної ловлі комах вона зручно вмостилася для відпочинку. Проявляючи пильність, жабка спостерігає за всіма напрямками. Ця природна пильність вплетена в красу літнього озера. Чарівні квіти біля озера, немов щедрі господарі, гостинно приймають своїх повільних гостей, даруючи їм поживу та притулок під своїми пелюстками. Маленькі ротики равликів старанно обгризають ніжні пелюстки, насолоджуючись солодким нектаром. Це справжній бенкет равликів. Тиха озерна атмосфера додає особливої чарівності цій неквапливій трапезі. У цьому вічному круговороту життя кожен мешканець озера відіграє свою важливу роль у чарівній симфонії природи. Будь ласка, підтримайте канал підпискою та лайком.